Боковий таунхаус, вісімдесят шість квадратних метрів, два повноцінних поверха і велика ділянка, фасадна, тут два метри, півтори сотки. Ще місце для відпочинку, де зараз вам покажу. Е, Дуже класне розташування. Тут навпроти буде місце для відпочинку, нічого не забудовано. Тут у вас праворуч ванна з вікном, ліворуч е, технічне приміщення гардеробна, монолітні сходи на другий поверх і двадцять сім квадратних метрів, кухня, вітальня, столова. О, ділянка для відпочинку, про яку я казав, звідси три метри в той бік. Вона переходить е, у власність по договору куплі-продажу, земельна ділянка. І другий поверх він повноцінний. І тут можна... Перегородки також входять у вартість. Якраз вікна приїхали. Ось, е, зверніть увагу, плити перекриття, потім іде двадцять сантиметрів утеплення, десять сантиметрів стяжка. Тут у нас кімната, посередині ванна. Подивіться, який чудовий вид з вікна. Тут вже нічого не буде забудовано. А тут за рахунок двох вікон можна зробити чи дві поменше спальні кімнати, всього буде три, чи кімната і гардеробна. Ось такий чудовий варіант таунхаусу, вісімдесят шість квадратних метрів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.